Я хотів би надати слово Чопик Галини Степанівни, мами загиблого Юрія Чопика, нашого захисника.
Високоповажний Анатолій Дмитрович, знаєте, почала, хотіла почати з того, щоб сказати, що я спочатку дякую своєму синові і його побратимам за те, що в лютому двадцять другого вони на Херсонщині прийняли вільний бій. І на сьогодні очевидці тих подій розказують, що танки були від Шилової балки, де полягла практично вся вісімдесята окрема десантно-штурмова до Криму. Але всім щиро дякую вам за те, що ви знаходите час вислухати мене. Я розкажу про свої дії. Маму, капітана посмертно, бо минулого року йому наказом десантно-штурмових було присвоєно чергове звання капітана. Посмертно присвоєно йому, вручено орден Богдана Хмельницького третього ступеню, на жаль, посмертно. І науковець, доцент медичного Івано-Франківського національного університету, кандидат педагогічних наук. Але не цим визначається любов, і хочу сьогодні сказати таку річ. Пані Ірина дуже правильно сказала, для нас без вас ніхто і ніколи не зрозуміє біль мами, яка втратила. Повірте мені, ніхто і ніколи. Але, Олечка, мені жалю також не треба. Я шукаю шляхи не тільки збереження пам'яті, а, власне, пане Руслане, хотіла й до вас звернутися, шляхи підготовки покоління, яке повинне шанувати чин військових, розуміння їх жертовності, це не загибель, це жертовність. Коли дітки в п'ять років ідуть мимо військових, дякують і кажуть «Слава Україні», на відміну від п'ятнадцятирічних готових юнаків, які, як нечисть, вибачте мені за таке слово, б'ють того, хто їх береже, оце біда. І справа сьогодні ще і у вихованні цього підростаючого покоління. І, мабуть, власне, Військові, батьки, вони зобов'язані, чому я так тримаю книжку, тому що це справа написана ученицею дев'ятого класу ліцею номер сімнадцять Івано-Франківської міської ради, яка здобула перемогу на всіх етапах до всеукраїнського конкурсу. Своїм коштом ми з чоловіком видаємо цю книжку, але ми не зупинилися. Це про те, про що ми говоримо. І своїми заходами ми залучаємо отих діток, студентство, яке чітко повинно розуміти, що війна не на один день. Давайте говорити відверто. І, а наслідки війни ще страшніші, тому що ці діти будуть відбудовувати все те, що зруйновано на сьогоднішній день. Вони повинні бути, знаєте, така фраза, гідними учасниками суспільного життя. Якщо ми не будемо цим займатися, цього не буде. Я не педагог. І я сьогодні щиро дякую своєму керівнику Фатхудінову Василю Гайнуловичу за те, що він дає мені можливість приймати участь у таких заходах. А я приймаю і виступаю на всіх площадках, які є і яких нема. Чи то психологи міжнародні, чи то а, засідання Комітету Верховної Ради. До речі, комітет неймовірний, тому що я минулого року в жовтні в Івано-Франківську приймала участь, чи то інші заходи. І е, хочу сказати за підтримку. То неправда, що місцева влада не підтримує. Неправда. Ми, я звернулася до ліцею, бо на сьогодні відкритий меморіальний, меморіальна дошка на ліцею сімнадцять в Івано-Франківську, а також е, колишній ректор медичного університету був весь чин похорону, і потім на відкритті цієї дошки він сказав: пані Галина, ми обов'язково відкриємо ще меморіальний куток вашому синові, бо він викладав в нашому університеті з дві тисячі восьмого року по день загибелі. Е, куток відкрили, і ми завжди вшановуємо його день народження. І знаєте, дуже правильно ви сказали, якщо ми торкнулися якоїсь нотки студентства, які до мене приходять після цього і кажуть, ми не знали, ми не завжди читали. Повірте, ті дошки, що є, не завжди їх читають. І сьогодні героїв треба ідентифікувати, щоб ліцей сімнадцять знав, що дошка є Чопика Юрія, і цей Чопик Юрій такий самий хлопчисько. Про це я говорю на зустрічах.
На перше вересня. Кажу, ви не думайте, що він зірки з неба знімав. Він такий, як ви. Часом не вчився, часом кудись ходив. І тому ми, порадившись, організували за підтримки ректорату медичного університету, за підтримки департаменту освіти і науки міста і е, з нашої ініціативи конкурс. Ми думали, він буде такий містечковий, місто Івано-Франківська. Він вилився не тільки всеукраїнський, а він вилився з міжнародною участю. І всі е, учасники, особливо з Торонто, були подивовані, що ми долучаємося до збереження цієї пам'яті. Я далі піду. Мені захотілося, як розумієте, е, не завжди гроші то є основа, і не все вирішують гроші. Я менше говорю за соціальні, я говорю за пам'ять і підготовку молодого покоління. Я проста українська громадянка звернулася до Міністерства освіти. Мені шкода, що їх немає в цій залі і взагалі сьогодні цьому треба, вони всюди повинні бути. А звернулася з проханням від руки, написала клопотання стосовно того, що відбулося такий захід, і що людей, які долучилися до цього заходу, необхідно би було нагородити подяками. І вони відгукнулися навіть на те прохання, де участь приймала дівчинка з Херсонщини, тої Херсонщини, де загинув мій син. Бо вона сказала, навіть якщо нічого не отримаю, я прийму участь у цьому конкурсі, бо Юра ЧОПИК віддав життя за ту землю, де я народилася і виросла, і тільки вісім років. Потім я впізнала, що це та дівчинка, яка після першого дзвоника мене наздогнала. Ця дівчинка ніколи нікого копати не буде. Вона мене наздогнала і запитала, ви мама Юри Чопика? Ще мені такій сукеночці стояла. Я кажу, так, я мама Юра ЧОПИК. Я дякую вам за Юру ЧОПИК. Скажіть мені, ще якісь треба виховання? Ця дівчинка, коли отримала, а двадцять третього на День Героїв, я взяла всі ці нагороди і щиро дякую, якщо десь почує поважний пан Оксен Лісовий за те, що він зробив, він зробив неймовірне для людей, які долучилися до цього. І коли ця дівчинка на сцені отримувала цю подяку від міністра освіти Оксена Лісового вісім років, уявляєте, це громадянин України, неймовірно. І я, напевно, могла б говорити день і ніч, я не хочу займати вашого часу. Я щиро дякую Тамарі Василівні Швець. Знаєте, ми сьогодні пригадали з нею, коли я почула, що мій син не повернувся під мостом, кажуть, що такого крику не чув світ. Я не пам'ятаю. І Мені здавалося, що я не хочу жити, а потім чоловік мій, психолога кращого не треба, сказав: Галя, ми мусимо жити в пам'ять про нашого єдиного і неповторного сина. А Тамара Васильівна мені сказала: пані Галино, ви повинні гордо підняти голову і нести пам'ять про вашого сина, бо він герой. Він не має золотої зірки. Але для мене, як і для інших, як і всі інші хлопці і дівчата, і не тільки хлопці і дівчата, бо дуже багато цивільних людей свідомо йдуть на таку жертву. Вони герої. І нині весь світ подивований тим, що на цій земній кулі існує нація, нескорена з часів Богдана Хмельницького, Опришків, Кармелюка. І її ніхто і ніколи не може скорити. І в когорті цих героїв мій син Юрій ЧОП. Щиро дякую.